А що перший праздник
Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, у щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті.
Ми бажаємо в новім році добра і надії, щоб були у нас мир та єдність по всій Україні. Українцям вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
З Новим роком вас вітаємо! Молодий колядник ще, щедрувальник, да.
Роком вас вітаю.
Отак.
Сію, сію, посіваю.
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.